Дитина не розмовляла. Зараз з ним працює 4 учителя, плюс ми працюємо вдома, плюс психолог постійно працює в школі. А зараз він вже речення складує.
А я тут комп'ютер зробив, смотрите, как получилось. Калькулятор вам покажу, такой. І ось ще, що ми робили. Раз, два.
Я молодий патронатний вихователь. Крім цих діток, у мене не було ще нікого. Вони всі з однієї родини. Матвійчик ходить в школу, Денис з Сонечкою ходять в дитячий садочок. Давай. Все, набрали.
Так, мої тут пацани. Я можу чіпси зробити.
Чіпси? Ну давай, давай.
Да, чіпси можу.
Ви навіть не представляєте, наскільки ця допомога допомагає. Ми вирішили з чоловіком цю допомогу вложити в дрова. Получилось 2 машини дров. Дітки в нас бояться холода, тому що вони жили в такому середовищі, де не було тепла. Тому, якщо купаємо, то тільки тепла водичка, прохолодна ні, вони цього всього бояться, щоб в кімнаті було тепло, щоб одягнуті вони були в теплі. Допомога нам приходила, постіль нам приходила і приходила гігієна від ЮНІСЕФ. І також нам дали повністю наповнений рюкзачком різними зошитами, карандашами, там, фломастери. Це дуже класно, тому що якщо це все купити, то це копійка хороша. Це діти, які просто втратили ту материнську любов, яка должна із самого пільоночок даватися діткам. І от вони побачили інше життя.